Шановні вихователі, хочу ознайомити вас з платформою, яку я використовую у своїй роботі. WordWall, Learning Apps, розвиток дитини – це популярні платформи для створення інтерактивних завдань та освітніх ігор, які активно використовуються в навчальних закладах та для самостійного навчання. Вони дозволяють вихователям та дітям використовувати готові завдання або створювати свої власні ігри. У процесі дистанційного навчання я почала використовувати вордволл, у який за допомогою гри «Випадкове колесо» реалізуються завдання, поставлені для роботи з колами Лулія. Як потрапити до гри вордволл? Заходимо в Google. Треба зареєструватися на платформі, перейти на веб-сайт WordWall.net, створити обліковий запис, вибравши роль вчитель, учень чи батько. Натискаємо «Навчальні ресурси». Ми бачимо багато ігор для наших занять. Тут ми знаходимо тему нашого заняття. Наприклад, приклади для дошкільнят. Знаходимо шаблон «Випадкове колесо», натискаємо «Розпочати» і починаємо гру. Крутимо колесо, завдаємо дітям завдання. Скільки буде 4 плюс 5? Діти повинні натиснути на те число, яке відповідає цьому прикладу. Ще є такі ігри, як загадки для дошкільнят. Хочу показати вам математичний квест для дошкільнят.
Натискаємо шаблон «Випадкове колесо» і розпочинаємо гру. Крутимо, задаємо дітям завдання. Скільки гномів ти бачиш? Діти повинні порахувати гномів і натиснути на відповідне число. Для пошуку гри за цікавою для вас темою введіть ключові слова в пошуковий рядок. Деякі завдання доступні відразу, але для більшої кількості функцій ігор може знадобитися передплата. Ви можете грати в гру прямо на сайті або відкрити її за наданням посилання. Хочу вам показати, як поділитися грою. Коли ми відкрили гру, вгорі є посилання, яке ми копіюємо. Потім надсилаємо на Viber дитині, і дитина починає грати. Вордволл пропонує різноманітні формати освітніх ігор. Наприклад, знайди число, що більше, пропущене число, геометричні фігури. Ці ігри допоможуть зробити навчання цікавим, а також розвивати у дітей базові математичні навички у формі гри. Вордволл – це універсальний інструмент, який робить процес навчання цікавим та захоплюючим. Ви можете адаптувати ігри під свої потреби, незалежно від віку вихованців або теми навчання.